Всім привіт! Зараз ми подивимось на декоративний квітник. Отже, зараз підійдемо до центральної клумби. Дивіться, як ця квітка робить акцент. Такий червоний акцент, ніби, знаєте, тут очаг такий, а це ніби тут горить вогонь. Підбивають алісуми, а ще тут попри забор квітник квітника. Отакі от шерстисті язички чи хвостики. Ну, тут звичайні хризантеми. Зараз ми підійдемо до незвичайних. Алісуми в кадках. Хороший прийом. Дуже гарно. Гармонує з цією стіною. А, декоративний паркан. Бачите. Далі. Оце мене зацікавило. Дивіться, яка красота з хризантем. Високі. Прикриває стінку.
Больше не стала давать им, потому что
Оранжеві, як сонечка. Приближу. Як вам це сочетання кольору?
отопление ничего, ну,
Значить, тут е, така рослина. До речі, може тут можна зібрати насіння. Дивіться, відцвіли. От, а тут тільки починає цвісти. Так, дивіться, який прийом зробили. Це я називаю народне творчество. Українці цим лю- люблять займатися. На пеньку таке зробили. Значить, от, ще показую такий план. І тут навіть щось з каменю намагались зробити, але виглядає так собі. Це розарій. Ну, прийдемо сюди. О, дивіться ще красота. Дерево таке підстрижене. Прийдемо літом і подивимось, як виглядає літом ця клумба. Так що підпишіться, поставте лайк. А ми погнали далі.